Усім привіт! Мене звати Євгенія Груленко, я практикуючий онлайн-логопед для дорослих та тренерка мовлення. Рада вітати вас на своєму YouTube каналі. Сьогодні за чашечкою кави і в такій неформальній атмосфері я пропоную поговорити вам про те, чому ж ми неправильно говоримо. Тому що ця тема надзвичайно популярна серед моїх учнів, адже якось складається таке враження, ніби е, усі вміють говорити правильно, так і роблять, а лише у когось є якісь певні мовленнєві вади, і що умовно ці мовленнєві вади – це щось таке, не знаю, як хвороба, як прокляття, як складність якась певна, з якою живе людина, яку вона повинна долати. Тож розвінчуємо ці міфи сьогодні за чашечкою кави. Почнемо, мабуть, з того, що є, правда, дуже складні мовленнєві порушення, мовленнєві особливості, які мають органічну природу. Що це означає? Це означає, що мовленнєве порушення – це лише наслідок того, що головний мозок або його частини працюють неправильно. І це призводить до того, що імпульси від головного мозку до артикуляційного апарату надходять неадекватно або мають певні збої. І тоді такі мовленнєві порушення коригувати складніше. Це може бути не лише збої в роботі головного мозку, а й збої в роботі оцих гілок черепно-мозкових нервів, які йдуть на шляху до артикуляційного апарату. Тож, ці мовленнєві порушення, правда, складніше піддаються корекції, але вони піддаються корекції, і корекційна робота буде полягати саме в тому, що ми будемо формувати обхідний шлях, тобто вести нервовий імпульс по-іншому. І за рахунок того, що ми оцей новий шлях будуємо, то, відповідно, час корекції збільшується. Я згадую своє навчання в університеті, коли ми говорили про ці обхідні шляхи, мені було цікаво, але я думаю, як це? Ну, типу, як це? Якщо мозок знає, що йому треба йти туди, а якимсь чином я маю пояснити мозку, я, ну, типу, я людина, чий мозок <laughs> не коригують, я маю пояснити, як має імпульс йти по-іншому. Для мене це був Вибух мозку. Не знаю, якщо ви відчуваєте щось подібне, то поділіться цим в коментарях, мені надзвичайно важливо це почути, бо зараз з часом я навіть не розумію, як це можна було не уявляти собі оці корекційні маршрути, не знаю, не розуміти, як це формувати обхідний шлях. Зараз це якось так зрозуміло. Не знаю, коротше, не уявляєш, як далі. Тож я почала заглиблюватися у тему обхідних шляхів і зрозуміла, що насправді дуже багато прикладів людей, які мають якісь певні порушення, особливості функціонування сенсорних систем, або це модним словом варто називати модальності, прям розумним науковим, щоб ви розуміли, що це не просто відео на YouTube, а ви слухаєте професіонала, тож можуть страждати різні модальності. І, наприклад, у людей, в яких порушені зорові модальності, сенсорні, наприклад, ідуть як провідні. Я пам'ятаю приклад однієї людини, яка мала відсутній слух або дуже знижений, мала труднощі з зоровим сприйняттям або теж значно знижене зорове сприйняття, але вона добре адаптувалася до цього світу за рахунок того, що вона використовувала вібраційні відчуття. От вона підходила, слухала музику, клала руки на фортепіано і слухала ось ці коливання вібрацій і розуміла. Її навчали за допомогою того, що на її долонях малювали букви і таким чином вчили її сприймати цей світ. Я зараз побоюся називати прізвище, тому що ви знаєте, що українська і радянська дефектології були в тандемі, тому я не певна, чи варто зараз називати якісь прізвища, тож <laughs> упущу прізвище, походження, просто як сам факт. Тож я певна, що і зарубіжні країни, західні країни мають подібні приклади, проте я з ними не так чітко знайома. А от той приклад з цією пані, яка навчалася за рахунок вібраційних відчуттів і по-іншому сприймала цей світ, трошки привідкрив мені завісу того, як це коригувати мовленнєві порушення за рахунок функціонування обхідних шляхів. Наприклад, мені складно зрозуміти, як це сприймати червоний колір по-іншому, якщо ти його не бачиш. Але це реально. Ну, тобто, от прям введу вас в цей екскурс складності мовленнєвих порушень. Тож, часом буває так, що іннервація, тобто це живлення, да, від мозку артикуляційного апарату порушено. І може, наприклад, бути характерне для дизартричних порушень, коли певні рухи язика здійснюються несвідомо людиною.
І от тоді формування корекційного маршруту, ось цього обхідного, буде базуватися на тому, що нам необхідно прокачати ті ділянки язика, які адекватно функціонують, дати туди масаж, розслаблення, релаксування, а потім уже включити все це у процес правильної роботи через формування ось цього обхідного шляху. Тож ці складні мовленнєві порушення обумовлені органічною природою, тобто особливостями роботи мозку і черепно-мозкових нервів. Далі, і відповідно, які причини порушення? Звичайно, травми мозку, інфекції, перенесені хвороби, неврологічні проблеми. Тобто ось це такий бік умовно складний. Далі є інші мовленнєві порушення, які не обумовлені тим, що, не знаю, щось там з мозком і нервами не так, але при цьому ми маємо якісь особливості, які спостерігаємо. Наприклад, невміння вимовити той чи інший звук, але при цьому артикуляційний апарат збережений. Є ще, звичайно, варіант, коли є фізичні вади або травми артикуляційного апарату, не знаю, наприклад, після вогневих поранень або після травм, або з народження, коли є незрощення твердого піднебіння, м'якого чи губи, ну тобто втрата цілісності артикуляційного апарату. І це потім буде впливати на розвиток мовлення, да, на мовленнєві ці процеси. Але зараз зовсім не про цю групу. Зараз про ті процеси, які відбуваються за рахунок того, що м'язи, формуючись, зазнали якихось певних змін. Наприклад, який може бути варіант? Дитина з народження абсолютно добре себе почуває, має в нормі вуздечку, має класну довжину язика, все чудово, все працює. Але з введенням прикорму, не знаю, там він зам'який, не їсть шматочками, є певні м'язові труднощі, які призводять до того, що жування не розвивається належним чином, а жування безпосередньо впливає на м'язову прокачку артикуляційного апарату. Тож, внаслідок того, що дитина слабо жує, у неї слабкі м'язи, відповідно, за рахунок того, що м'язи слабнуть, неправильно формується постава, неправильно формується прикус, неправильно формується дихання за рахунок цього всього.
Потім людина абсолютно окей з цим живе, вона не помічає, що в неї там інфантильний тип ковтання, що у неї слабо розвинені жувальні м'язи, просто от вона така характерні має риси обличчя, і далі вона у доросле свідоме життя заходить з наслідками. А наслідки – це неправильне проговорювання звуків, слабкість язика, неправильний артикуляційний апарат, сформований за рахунок неправильного прикусу, і так далі, так далі, так далі. Тобто багато усього іншого. Що ж нам необхідно ще знати про особливості, ось ці ніби нормальні, незначні промовляння звуків? Що ще могло стати причиною того, що зараз у дорослому віці ви неправильно промовляєте звук Л або С, або Р, неважливо. Ще могло стати те, що м'язи у той самий момент часу нормального дозрівання тих чи інших звуків, готовності артикуляційного апарату, м'язи були на той момент не готові. Потім відбулися зміни, стрибок росту, все стало окей, але механізми залишились тими ж самими. Наприклад, язик лежав внизу на звук Л, і ви так і продовжили його вимовляти, опускаючи кінчик вниз, або там тримаючи кінчик внизу. Все. Позиція сформувалася. Чи може таке бути, що, наприклад, ваш батько або дід промовляв звук неправильно, а ви перейняли у нього цю вимову? Ні, на жаль, генетично чи на щастя це не передається, хіба що це якийсь синдром, ну тобто складний органічний, який переходить, не знаю, там, з покоління в покоління, генетично передається, і для нього характерні ті чи інші мовленнєві вади. Але це вже не про вимову одного звука, це в цілому патологія якась певна, яка передається від покоління до покоління. Що могло бути ще? Звісно, наприклад, якісь непосильні фізичні навантаження або просто недостатні заняття спортом, вплив навчальних навичок, коли ви там сиділи, згорбившись, змінилася постава, відповідно, змінився прикус внаслідок цього, а це зачасту припадає на зміну зубів, і це дало свій відбиток на ваші м'язи артикуляційного апарату. І, як наслідок, могла порушитися звуковимова. Хоча тут багато суперечок стосовно цього, я думаю, що все ж таки первинно те, що м'язи спочатку неправильно працюють і впливають тим самим на роботу кісток. Це більше схоже на ті випадки, з якими я зустрічаюся в практиці. Проте вчені дискутують на цю тему, тож, можливо, усе. Я хочу пояснити наступне, що дуже складно списувати неправильну вимову звуків на те, що хтось когось наслідує.
Насправді, найбільш популярне те, що з покоління в покоління люди продовжують мати м'язові особливості певні, неправильно або неякісну їжу споживають, не тверду, не ту, яка спонукає м'язи розвиватися, і, відповідно, мають проблеми з порушенням звуковимови, не знаю, з промовлянням тих чи інших звуків, з просодикою, з видихом правильним мовленнєвим. Також це можуть бути і захворювання, звичайно, в дитячому віці. Наприклад, ті самі аденоїди, які утруднюють носове дихання, можуть спричинити те, що дитина ходить з відкритим ротом, а відповідно має неправильний прикус, неправильне положення язика і неадекватне функціонування усіх інших м'язів. Тож, для того, щоб конкретно дати відповідь на питання, чому виникають мовленнєві порушення, треба бачити ту чи іншу людину. І важливо розбиратися з цим предметно. Тобто нічого страшного зазвичай немає, якщо ви абсолютно здорова людина, але неправильно вимовляєте звук Л, усе можна скоригувати. І навіть потрібно це робити для того, щоб у подальшому це позитивним чином впливало на вашу поставу, на ваш прикус, на ваш спосіб життя. Тому уже зараз я раджу вам перейти на мій канал, підписатися, звісно ж, на нього і знайти відео, яке допоможе вам вирішити вашу проблему. Це найменше, що ви можете зробити для себе. Звичайно, найбільше – це записатися на консультацію і почати працювати з логопедом над чіткістю свого мовлення. Чого я вам і бажаю. Зустрінемося у наступних відео. До зустрічі! Па-па-па-пам!